Запуск насосу для поливу. Значить, сам насос. Ось у нас стоїть всас з цієї сторони. Це система заливки, зараз покажу. І це вихід насосу через фільтр і пішов через трійник. У мене дві зони. Одна пішла ось через стіну в газони, друга пішла там через кришу, через потолок виходить в сарай і уходить на основний город. Значить, так. Ну, так сталося, що є розгалуження водопостачання. Значить, для того, щоб запустити насос, на всас, на патрубок всасу, я поставив трійник, перехід півдюйма кран і такий кусок трубки і лійку. Значить, відкриваємо кран, заливаємо ось отаке епіцентрівське відро, стандартне 12 літрів. Це для того, щоб наповнити ракушку. Тут сама ракушка насоса, ну, сама система, яка робить тиск, всасує воду і робить тиск. І шланг всасу, дивіться, у мене це зроблено 32-ю трубою. Довжина гаража 8 метрів, от рахуємо, 8 метрів. 8 метрів гараж, плюс від гаража труба йде тут ще 2 метри, хай 10 метрів і ну, хай ще там 6-7 метрів. Тобто десь метрів 15-17 там стоїть фільтр всасу, то труба моя. Воду беремо з заліва. Все. Значить, після того, як залили, ну відро води зайшло, може би більше зайшло, але тут не принципово. Тут головне заповнити ракушку, щоб вона, коли дамо оберти, щоб вона зробила вакуум і потягнула воду. Значить, коли залили воду в систему, перекриваємо кран обов'язково, бо через цю лійку повітря насосем. Зараз перевірю. До кінця закрили все і можемо насос вмикати в розетку. Я зараз включу насос, буде звук, я покажу той момент, коли насос підтягнув воду. Можемо дивитись на манометра. До речі, зараз може виключитись насос, бо стоїть система без ресивера, бачите, датчик тиску. Ні, ось звук помінявся, це насос підтягує воду і виганяє повітря через систему. Ще треба, мабуть, піти зверху, відкрити кран один, щоб повітря, тиск повітря насос витягнув. Бо йому зараз важко, він качає воду і пхає повітря, стискає в системі.
Ось звук міняється, оце вода. Оце вже вода в системі чавить. О! Дивіться на манометр. Тут два манометри у мене, в принципі, ось другий, це на системі стоїть. Так, ось насос набрав тиск і система виключилась. Бачите, залишок тиску залишився, насос, клапан відключився. Якщо зараз десь відкрити воду, ну, то, звісно, побіжить вода. Це в нас дальня точка, це аж в кінці городу. Ось вийшла вода. Закрили кран. І тепер давайте повернемось до городу, о, до насосу. Оце характерний звук, коли насос набирає тиск. Ось так насос робить тиск, закачує воду, давить систему і клапан його відключає. Все, дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.